Я просто в шоці з цього парадоксу. Більшість жінок хочуть собі психологічно здорового, емоційно зрілого чоловіка, з яким вони будуть будувати емоційно близькі стосунки. Але при цьому більшість жінок власними руками і руйнують цю емоційну близькість в парі. Коли чоловік приходить до них, ділиться якимись своїми проблемами або переживаннями, у відповідь він чує: "Що ти ниєш, як баба? Ти що, не мужик?" Справжній чоловік вирішує всі свої проблеми так, щоб жінка про це навіть не дізналася. Коли ви так реагуєте на якісь слабкості свого чоловіка, ви буквально уневажливлюєте емоційну близькість в парі, тому що справжня емоційна близькість можлива тільки тоді, коли обоє партнерів відчувають себе безпечно і можуть спокійно ділитися всіми своїми емоціями, переживаннями та проблемами. Саме тому, якщо ви хочете по-справжньому здорові та емоційно близькі стосунки, важливо давати простір для слабкості своєму чоловіку і не знецінювати його почуття.